Всім величезний привіт! Я сьогодні до вас з отакою купою добра. Чек тут просто страшний, але він, напевно, страшний не своїм розміром, а своєю сумою. Але я пішла в магазин насінневий, ви розумієте? І мені захотілося оце все купити. Зараз вам покажу, що накупила на цей рік, що буду сіяти в 25-му році. Покажу свої улюблені огірки, помідори, тому не перемикайтеся, буде цікаво. Не знаю, з чого почати. Давайте почнемо, напевно, з редиски. Я вже редиску, до речі, посіяла першу партію. Не знаю, зараз обіцяють морози такі до 16 градусів, десь так я краєм вуха чула. То не знаю, що з нею буде далі. Але я посіяла, хай це буде такий експеримент. Посіяла селесту. І що взяла? Знову ж таки взяла селесту. Беру я завжди цю фірму «Професійне насіння». Сіяла я не цієї фірми, трошки іншої, але я не пам'ятаю, яка то була. Селести взяла дві штучки і взяла ще в цьому році бодіам. Ніколи її не садила, хочу спробувати. Але знаєте, з редиски дуже хотіла взяти вієну собі. Її так всі кругом хвалять, але я її в нас в місті ніде не знайшла. Тому вже набрала, що було. Взяла ще дві селести і одну бодіам. Сію я її під плівку в теплиці, не на огороді. Тому сію так рано. Далі, напевно, перейдемо до кабачків. Що в цьому році взяла з кабачків? Такі саджала в минулому році. Карізма і кавiлi. Так, що в нас тут пишуть? Карізма 42-44 дні, за цього тут нічого не написано, але він теж такий в пределах 40 днів ранній. Гарні кабачки, я ними дуже задоволена. І в цьому році я взяла спробувати Ясна. Не знаю, що це буде, але знаєте, чим він мене підкупив, цей кабачок, що тут написано дозріває через 30 днів. Ну, якось мені не віриться, але протестуємо, я потім вам розкажу, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Обов'язково поспостерігаємо з вами, який він буде, цей кабачок, як він ростиме. І подивимося, чи дійсно там 30 днів. Ну, мені, звісно, в це не віриться, я думаю, днів 40 для цих кабачків, але все може бути. Так, це по кабачках. Далі давайте капуста. Больна тема, капуста по 40 гривень. От я і коли не посаджу капусту, вона по 40 гривень в магазині. Коли насаджу півогорода, вона по 6 гривень в магазині. Ну скажіть, де справедливість ця є? Так, капуста далі в нас.
Взяла ж по старій добрій традиції і в цьому році агресор. Ну, як не крути, росте вона гарно. Зберігається до весни гарно в мене зараз. Вона лежить, як тільки свіжо зрізана. Але ж куди діти правду, об цю капусту можна поламати зуби, якщо зробити просто з неї салат. Да, всі кажуть, що вона тверда, що вона жорстка, я це підтверджую. Але от те, що вона гарно зберігається, це мене підкупало. Ну, на борщ там, на якісь голубці можна гарно попарити, і вона піде супер. Взяла агресор, тут у пачці 20 штук. Потім взяла професор. Це, як то кажуть, почти одно і те же, просто названня різні. Але оця, мені здається, вона трішки буде м'якша за агресор. В тому році, по-моєму, в мене теж вона була. Але вона вся змішалася, я вже зараз не можу там чітко сказати границі, де агресор, де професор, коли вона лежить вся в одній кучі. І взяла ось таку анкому. Це також пізня, не знаю, що це за капуста, не буду вам брехати. Взяла спробувати в цьому році її перший раз. Написано те, що вона пізня, головки там середня вага 2,5-4 кг. Ну, вона там мені по 10 кг не потрібна, я думаю, буде нормально. Тож спробуємо теж висіяти, подивитися, що там з неї буде. І захотілося мені отакої червокочанної, господі, червокачанної, таке сказала, червоноголової капусти. Це середня, але я її беру чисто на салат. Ну, от захотілося мені виростити і наробити салату. Подивимося, що воно виросте. Протестую вам, потім розкажу. Ну, давайте так, щоб по-бистрому, чого поменше. Горох набрала, не дивилася особо там на сорти, але ж отак глянула, ось якийсь горох шеститижневий. Бачу, ранньостиглий, хапанула його пачку, та й все нормально. І що, і альфу. От альфу я сажаю кожен рік, він пізніший, але він мені дуже подобається. Такий гарний горох, я його заморожую і свіжим їм, коли він тільки достигає. Ну, смачний, що тут говорити, мені подобається. Напевно, вже п'ятий рік він у мене, цей горох буде. Ну, пропустила вам ось капусту. Я вже грішним ділом подумала, що її десь загубила або взагалі забула купити. Взяла ранню капусту Golden Ball. Написано надранній гібрид. У мене в тому році, по-моєму, вона була. От чесно, я не пам'ятаю, чи цей сорт, але, здається, цей. Мені дуже сподобалося. Виросла, всі 20 штук зійшли, всі 20 штук головок виросли. Так, вона невеличка, була така десь по кілограмчику, але вона смачна, гарно росте, головне, ніяка зараза її не вспіла ранньою весною з'їсти, поки вона виросла. От така мені дуже подобається.
Взяла в цьому році диню. Не знаю, як насаджу динь та як виростуть у мене дині. Перший раз взагалі буду саджати диню, але дивлячись на минулорічні ціни на ці дині, то мені захотілося виростити хоч якусь одну гнилу диню в себе на огороді. Взяла Флоренцію, не знаю, взагалі не розбираюся в цих сортах. Постояла, подивилася картинки і вибрала Флоренцію. Написано: новий суперсолодкий гібрид дині типу ананас. Середня маса 2-2,5 кг. Я вам отак покажу. Хто там захоче, подивіться, поставте на паузу, почитайте. Там багато всякої всячини. Звичайно, тут 8 зернин. Я надіюся, що в мене виросте хоч 8 динь. Ну, якось так. Далі давайте, напевно, огірки. Саме любиме моє заняття – це огірки в теплиці. Це в мене тут пачечка саме огірків для теплиці, але я в минулого року розповідала, що я їх сажала у відкритий ґрунт на городі. Ростуть просто шикарно, просто чудово. Тож ранньої весни я їх саджу в теплицю, але тут залишаю по пару насіннячок і потім ще пізніше я їх саджаю на город. Що взяла в цьому році? Взяла спіна. 30-40 днів нам обіцяють його врожайність. Був він у мене в тому році. Взяла Бьорн. Вже саджаю років 4-5, щоб вам не збрехати, 4 точно, можливо 5. Октопус, не знаю, що це. Взяла спробувати. Теж мені стало цікаво. А тут гібрид з переважно жіночим типом цвітіння. Можливо, я його висаджу більше всього, що на городі, не в теплиці. Шакті. Дуже класний огірок, дуже класно його всі рекомендують. В минулому році, не пам'ятаю, був чи ні, але в позаминулому точно був у мене. Теж 40-45 днів. Еколь. Дуже рясний, класний огірок. Теж 42-45 днів. Каприкорн – це моя любов, дуже люблю його, цей каприкорн і кібрія. Це взагалі мої улюблені огірки. Не знаю, на що мені скільки пачок, куди я його буду сажати, але кудись буду сажати. І пасалімо. Теж з цієї серії, вони всі схожі, вони всі для закритого ґрунту, але ж повторюся, що я їх сажаю також у відкритий ґрунт.
Ще вам по огірках покажу. Родничок і журавльонок. Це дешеве насіння, саме звичайне. Взяла я його, щоб посадити на городі у відкритий ґрунт, вже потім десь у травні, коли вже минеться загроза заморозків. Це такі простенькі огірки. І ще взяла кімнатний огірок. Збираюся сіяти на днях уже. Хочу в хаті огірків, отак вам скажу. Не знаю, що з цього вийде, вийде його виростити, ні. Але хочу посіяти, подивлюся. У мене вікна пусті, в мене там всього пару фіалок, тому місто є. Хочу спробувати, а чому б і ні. Можливо, щось з цього і вийде. Помідори. Це моя болезнь большая. Помідори хочеться всі, всіх кольорів, всіх розмірів і так далі. Але так я <laughs> трошки таку пачечку нагребла. Прийшлося трошки себе, як то кажуть, взяти в рамки і угаманіться, тому що нема міста на городі, та й взагалі їх потім поїсти просто неможливо. Ляна, ранній помідор, взяла я дві штучки просто різних фірм, тому що це теж насіння таке дешевеньке, щось зійде, щось не зійде, взяла дві різні фірми, а мало лі. Далі Санько взяла, теж дві штучки, це теж такі суперранні помідори. Взяла дві штучки різної фірми теж. Кібіц. Не знаю, що за помідор. В мене не було його ще ні разу, але мені понравилася його така форма довгенька. Так, я вже прикинула, як він буде виглядати в консервації в баночках, тому взяла. Волове серце – це мої улюблені помідори. Взяла рожевий, взяла червоний. В цьому році я знайшла свій улюблений апельсин. В тому році я його ніде не могла знайти, але я вже пізно купляла насіння. В цьому році я свій апельсинчик улюблений знайшла, тому купила. Ефемер. Подобається мені, що він ранній і що він низькорослий. Нема в нього бадилля такого двохметрового великого, тому взяла ефемер. Це ще один кібіц. Перший раз взяла рання любов. Понравився просто колір, тому що вони рожеві, думаю, візьму, попробую, чом би ні, може щось виросте. Перший раз взяла ось таку жовту сливку оберіг. Не знаю, як вона буде. Далі Ріо Гранде. Дуже класні помідори були в мене в минулому році в консервацію.
Квасять вообще шикарні, вони такі плотні, можна транспортувати, вони не мнуться, не гнуться, не давляться. Взяла дві пачечки. Ще вони дуже класно підходять на в'ялення. Якщо хтось в'ялить помідори, то ось ці Ріо Гранде, це буде просто шикарно. Далі ще волове серце жовте і два дебарао, жовте і чорне. Вони мені подобаються тим, що ростуть довго-довго, навіть до осені. Якщо їх там якась фітофтора не торкне, сонце не спалить, як було, на жаль, в минулому році, і вони всі просто зжарилися на сонці, то вони родять дуже довго-довго. Самі пізні, так можна сказати. Далі пройдемося по моркві. Моркви багато не брала. У мене піщаний ґрунт, вона дуже погано росте. Пробувала із такої серії, з дорогої насіння, але ні, вона просто вигорає в цьому році. У мене була не морква, а сухарі, тому взяла трішки і взяла ранню, щоб я її літом могла з'їсти, десь заморозити, потерти в морозилку і все. Далі не хочу її на осінь. Оленку взяла отаку саму звичайну моркву. Щось зійде, щось виросте. Якщо воно росте, то воно росте. Артек – це теж рання морква, гарна. Шантане королівська – це середній сорт. І каротель. Чим я люблю каротель, тим, що вона така невелика. Не росте отака по пів метра в землю, потім копаєш, зламав лопату і морквина переломилася напополам. Тому, хто любить коротеньку моркву, цей сорт каротель вам стане у нагоді. Далі. Перець у мене свій домашній, але знову ж таки я повелася на цей колір. Колір просто шикарний, помаранчевий. Ну, хочу помаранчевий перець, не знаю, чи виросте чи ні. Але тут я почитала так, що він підходить навіть для плівкових укриттів, тобто для теплиці. То я так уже собі прикинула, що, можливо, я його посію ось в перших числах лютого, щоб потім десь пару кущиків висадити собі під плівку, можливо, буде щось раннє. Взяла звичайний кріп, самий звичайний геркулес, там не заморачувалася над ним. Просто там десь посію рядочок і все. Ну, звісно, я до квітів підійшла, але я вже так собі прикинула в мозгах, скільки буде оце все коштувати, тому квітами обмежилася поки що. <laughs> Поки що, це ще тільки початок. Трьома штучками взяла ось таку лобелію, хочу її посадити в горщики. Чисто для горщиків. Мірабіліс дуже люблю. Ця квіточка, вона відкривається на вечір. Вдень вона закрита, вона не цвіте, а ввечері вона відкривається і дуже-дуже класно пахне. Але в мене воно щось вивелося, я не зібрала насіння, тому в цьому році взяла, хочу посадити. І взяла ось таку витку, просто духмяний горошок. Так що це всі такі мої покупки поки що на сьогоднішній день. Ще до весни, як то кажуть, ого-го.
Так що, кому сподобався обзор на це все насіння, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я думаю, щось буду знімати, як будемо це сажати, як воно ростиме, що з цього вийде. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!